Та, що можете взяти, що можна взяти до шести тисяч, до шести тисяч? А зараз вам показую до шести тисяч. До шести тисяч. Зараз вам показую, воно навіть дешевше і краще буде, пацани, поняли? Дешевше і краще буде зараз, зараз, зараз. Швиденько, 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 швиденько. То в нас ідуть трактори ер де і трактори Кентавр. двісті сорок четвертий. Вот такі о. Там далі стоять РДшки, а ото стає, пожалуйста, тут все фактично і джинма, ну джинма трохи більше, ось до шести тисяч вибір на, на, насправді зараз є солідний. А це, по суті, РДшечки отакі о. По суті, отакі о Кентавр двісті сорок четвертий Есочка. Вот. А, по суті, це, ну, джинма буде трошки більше шести стоїть. По суті, та вся лінійка, бляха-муха, тут було таке, тракторів Сінтай. Сінтай. Ця лінійка тракторів Сінтай. Ось вона в вузьких колесах взагалі, на вузькій колії можна взяти за п'ять. Взагалі. За п'ять тисяч. І ось нові в нас показую зараз. Теж ще отакі о, теж до шести буде. Отакі о вже широка колія сінтайчики, великі, двісті сорок четвертий, з коробкою вісім передач. вісім на два з коробкою, з повним приводом. Вот. А якщо у вас бюджет розполагає до семи тисяч, до семи тисяч, то ви вже можете, як то кажуть, розвернутися і взяти щось дійсно з люксових брендів, що ото от М Т З, то що там катається, взагалі рядом не буде валятися, як то кажуть, то з хорошим китайцем, як то кажуть, дивіться, любу джинму можете взяти, любу джинму. В общем, любого, любого лобова, там у нас ловолів взагалі не стоїть, ловола розбирають дуже швидко. Ну, от такий от ловол, такий от був навіть, уїжджав за шість чотириста, такий ловол уїжджав за шість чотириста до, або по, по знижці. Вот. І в принципі, в принципі, в принципі, ви можете взяти навіть собі Донфена. Навіть собі Донфенга можете взяти до цього бюджету. До, ну, з Донфен самий дешевий йде сім сто. Но тим не менш, ви можете навіть взяти собі Донфена. Отакого. Ні, отакого. D H X, D H, D H, верніше, D H буде на вузькій. Тому що ми самі, бачите, завозимо сюди техніку. Складаємося. Вот. Такі от в ящиках, палетах вони приходять. От таких запакованих. То в нас Д Т З, то в нас Шифенг стоїть, то у нас стоїть тракторці Кентавр. І так само Великі Джинма. Ось, о, пожалуйста, запакована Джинма. Ось, о, пожалуйста, запакований скаут. Дивіться, який пакуночок хороший стоїть. Скаут у нас іде п'ятдесяточка з кабіною. З, это без кондиционера, є ще з кондиціонером така сама модифікація скаутів. О, так що, хлопці, в такому бюджеті дійсно дофіга є який вибір техніки. Ну, дофіга є який вибір техніки. О, ну, понятно, що там шифенги таке ви любе можете взяти, то там шифенги набагато дешевше будуть. От, а в бюджеті шість-сім тисяч от, можна взяти дійсно толкову техніку. Навіть вже і можна і сороковку взяти. Наприклад, та ж сороковка Джинма, наприклад, та ж сороковка Кентавр взагалі вийде. Вийде і дешевше за сім тисяч е, Кентавр чотириста четвертий. Вот. Так само багато чого є на вибір з тракторів, тому що, я ж кажу, ми самі завозимо їх, ми самі їх і складаємо. У нас сама е, велика тут база, площадка в центральній Україні, місто Київ, село Михайлівка, Рубіжівка, тому ви можете собі, от, ви можете собі придбати тут любу техніку, любого бренду, любої марки, любого кольору. Пожалуйста, вот Донфенги. Пожалуйста, вон такі такі Донфенги. Вся техніка завозиться, імпортується напряму з Китаю з відповідними сертифікатами, документами і всім прочим необхідним для реєстрації. Все надаємо в повному обсязі. Ціна йде безкоштовна з бази. Буде відправка безкоштовна, без предоплати, прямо до вас додому. Вот, доставка буде прямо до вас додому, безкоштовно. Вот. Також агрегатуємо зразу, що на відгрузку стає навісним обладнанням. Там якісь ковші, лопати, фрези, щотки, плуга, сажалки і відповідно все інше навісне теж повністю є в наявності. Можна також встановити і погрузчика, якщо треба, фронтального такого. От. Тобто по навісці, по навісці, мужики, є все. Ну і також багато чого є. І бачимо з кабінами добрий вибір. І без кабінів добрий дуже вибір. Ось вся площадка заставлена. Тому, хлопці, звертайтеся, привозимо безкоштовно, без предоплати вам прямо додому.